З Днем Святого Валентина! В цей день хочемо привітати вас, діти, бо ми вас любимо. Ви найкращі. Святий Валентин – покровитель всіх закоханих. Він допомагав закоханим. І тому на його честь 14 лютого День Святого Валентина, День всіх закоханих. Цей день ми даруємо одне одному знаки уваги, кохання. Валентинки. Люди увічнюють кохання у віршах і прозі, у витворах мистецтва, пам'ятниках. Тунель кохання у Клевані. Такий гарний. А це острів закоханих посеред озера у Тернополі. Закохані ліхтарі у Києві на Хрещатикі. Закохані цілуються у Харкові, фонтан. Закохані колобки у Дніпрі. Кохати можна в будь-якому віці. І не варто соромитися і відмовлятися від цього почуття. Кохання робить нас кращими, бо всім нам дещо не вистачає любові. Ми її потребуємо, тож не відмовляємось від неї. Пам'ятник «Історія кохання» у Києві встановлений 2013 року. Він присвячений неймовірній історії кохання італійця Луїджі Педутто та українки Мокрини Ізук. Їх розділила війна, і вони зустрілися знову аж через 60 років. І все одно кохали одне одного. А це місто кохання у Києві. Є така прикмета, щоб зберегти кохання, потрібно закрити, замкнути його на ключ, а замочок повісити на цей місток. На цьому містку зізнаються в коханні наші київські закохані. А це закохані на Дніпровській набережній, теж у Києві. Фонтан кохання є у Запорожжі. Фонтан Ромео і Джульєтті є у Львові. А в Києві закохані зебри ви можете теж побачити. Кохання крихке і ніжне, воно потребує захисту, але саме воно врятує світ.